Наближаються президентські вибори у С Ш А, подія, яка стосується не лише американців, але й впливає на міжнародну політику. І хоча вибори здаються суто внутрішньою справою, вороги Америки активно втручаються, використовуючи технології для маніпуляції масовою свідомістю. Росія, Китай, Іран. Кожен із цих гравців має свої цілі і розгортає масштабні інформаційні кампанії, щоб впливати на думку американців і в такий спосіб змінити перебіг виборів на свою користь. Американські вибори президента у дві тисячі шістнадцятому році показали, що Росія на повну потужність втручалась у цей процес. Методи, які тоді використовувалися, здавалися примітивними. Акаунти розміщували дописи у соцмережах на кшталт «Гіларі сатана», які відразу привертали увагу. Це були емоційні, недосконалі повідомлення, проте вони мали свою дію. Ціль полягала в тому, щоб розпалювати суперечки, посіяти розбрат серед американців, викликати ворожнечу і, найголовніше, послабити віру в демократичну систему. У цьогорічних виборах російські методи впливу більш витончені, на її озброєнні штучний інтелект. Він дає можливість створювати маніпулятивний контент буквально за лічені хвилини. Більше не потрібні цілі команди ботів, досить одного фахівця. Наприклад, Джон Марк Дуган, колишній шериф із Флориди, зараз живе в Росії. За допомогою штучного інтелекту керує десятками вебсайтів, які видаються за американські новинні ресурси. Штучний інтелект дозволяє створювати контент, що виглядає як місцеві новини. Це робить вплив ще більш прихованим, адже користувач не розуміє, що це дезінформація. Водночас Китай веде кампанії в американських університетах, імітуючи акаунти студентів, які підтримують вигідні для Пекіна політичні погляди. На платформі Gab, що популярна серед ультраправих виборців, поширюються конспірологічні ідеї, теорії змови, направлені проти уряду С Ш А. В свою чергу Іран створює нішеві новинні вебсайти для американських ветеранів або етнічних груп. Not Our War – ресурс, створений і направлений суто на американських ветеранів, де публікують статті про недостатню підтримку військових. У Джорджії Іран просуває сайт Savannah Time для консерваторів, тоді як у Мічигані створено Westland Sun, що звертається до арабської діаспори виборців. Такі сайти використовують культурні та релігійні аспекти для маніпуляцій і щоб викликати недовіру до американської політичної системи. Сьогодні втручання стало настільки технологічно просунутим, що навіть великі технологічні компанії, такі як OpenAI, виявляють і блокують іноземні операції з дезінформації. З червня по вересень цього року вони зірвали понад двадцять таких операцій.
що використовували штучний інтелект для аналізу, написання та поширення маніпулятивного контенту. Пам'ятайте, що дезінформація не лише присутня, але й добре замаскована. Не поспішайте довіряти гучним заголовкам або емоційним заявам. Підписуйтесь на наш канал, щоб розуміти, що відбувається за кулісами сучасної інформаційної війни. Дізнавайтеся більше, щоб мати власний погляд на те, що інші можуть приховати.